І будемо починати. Спочатку я беру, можна, наприклад, взяти ще що, серветку, щоб у вас була поруч. Да? От ми розтирати будемо паличками. Можна взяти ще серветочку для того, щоб там руки витирати. Так, перша крейда, яку ми беремо, це жовта. Така буде, вона буде як горяча, ну в мене така, да? Жовтенька, тепла, тепла жовтенька, да? І я буду покривати листочок верхню частину повністю, трошки залишу з правої сторони, залишу таку теж відстань для того, щоб потім сонечко таке зробити. Ну, буду робити, і ви будете бачити. І такими частинами, да, буду покривати весь. Десь може бути яскравіше, десь може бути не так яскраво. Тобто я хочу залишити тільки одну таку частинку, всю іншу частину листочка я буду покривати цим кольором. І тепер я буду його розтирати. Я можу зробити це і пальцями, да, щоб було скоріше. Навіть я сформую, отут дивіться, навіть сформую такий кружечок, да? Це як і буде сонечко таке. Так, я хочу додати ще більш темного помаранчевого кольору, наприклад. Да? От я іще хочу якісь такі плямки додати. І теж я хочу з'єднати. Дивіться, як красиво воно буде з'єднуватися. Але дивіться, із-за того, що я зробила такими лініями, да, все одно якби простір, да, стає таким, як повітряним. Із-за того, що я зробила такі прямі. Якщо б я зробила кучерявий такий, то було по-іншому.
Десь яскравіше, десь світліше. Частинки, да? Так, я хочу от деякі частини, наприклад, трошки ще затемнити. І я візьму, от в мене є такий коричневий, в мене є такий теплий-теплий, кирпічний такий, да, цеглинки такі. Не темний, як земля, а от такий теракотовий, да, такий колір. Я можу взяти от такий ще колір і додати трошечки. Я хочу трошки-трошки додати, тому я зроблю такі не дуже яскраві лінії. З цього боку я зроблю більшу частинку яскраву. Навіть кінець іще більш яскраву хочу зробити. І теж буду розтирати. Можна це зробити буде палочками, да? Наприклад. Ну, мені краще, якщо я отак зроблю. Навіть якщо залишилися якісь лінії, да? Нічого страшного, це, ну, навпаки, такий градація кольору, вона завжди виглядає як більш, ну, скажімо, більш схоже на життя, да? Таке, як справжній. Так, я хочу трошки ще трошки додати, ну, хоча, може, от таких нерівностей, не зовсім рівних ліній.
Може, отак.
Це таке небо.
Угу, да, це таке небо. Кольорове, мабуть, вечір.
Так.
Угу. І тепер нижню частинку, да, це земля. Да, і нам потрібно ну, зробити, от що ще хочу додати неба, і ще зробити більш такий темний, оце темний простір, але я хочу додати червоного. От в мене такий яскравий червоний. Помаранчевий вже був, червоний більш яскравий. Теж я буду робити це такими лініями для того, щоб утворити якийсь рух для нашого простору.
І ще можу додати трошки коричневого, щоб трошки змінити колір. Такий, щоб не зовсім був червоний. Якщо я хочу щось висвітлити трошки, да, то тоді в мене є більш світлі такі кольори. От я хочу зробити трошки світліше тон, да, от знизу, зовсім так знизу, то тоді я додам навіть світлого кольору, трошки висвітлиться частинка. Угу. Тепер земля, вона може бути, да, не обов'язково коричнева, як ми звикли, да, вона може бути і різних відтінків, тому ми можемо темний колір додавати різний. Ми почнемо навіть більш такого з темно-синього, а потім будемо додавати кольори.
Навіть з зеленого, от з цього боку, такий темний зелений, але він буде яскравий такий зелений, бірюзовий, скажімо так. Але тільки-тільки таку, може, полосочку, яка буде переходити. Тому що земля, да, може давати теж різні-різні кольори. Вона, давайте далі, наприклад, іще темно-синій, да, переходить в темно-синій. Це більше буде такий навіть сірий я можу додати. Навіть трошки було такого і блакиті. І тільки потім, да, це буде більш такий темний синій. Навіть фіолетовий, да, такий аж яскравий з цього боку. Але трошки тут фіолетового, да, може, отут іще я додам. І все буду змішувати, да? Буду змішувати, теж ці кольори буду змішувати, розтирати. Спочатку такий зелений, навіть жовтим він змішається і буде такий більш яскравий. Потім навіть блакитний, можна блакитного чуть трошки додати, щоб його було яскравіше видно. Бачите, якщо, да, я наклала такими полосками, у мене зовсім по-іншому навіть будуть ці кольори змішуватися.
І утворюватися переходи. Зверху, да, я можу додати кольору, можу фіолетового додати, і темно-синього я хочу такого темно-темно-синього. І зверху, мабуть, навіть такого темного. Да? От я хочу взяти чорний і зробити, ну, починати, да, от ми дерево будемо тут наверху, на верхівці малювати, і вже дивіться, чорним кольором я хочу зробити контури, да, контури цього дерева. Неважливо, як там будуть гілочки йти.
І потім ми листочки, да? Нам потрібно листочки. Я буду робити такі яскраво червоні листочки. Хочу зараз повитирати свої руки. Листочки, да, листочки я буду робити червоні, ну, може, такі коричневі іще, да? От такий яскравий червоний в мене є, такий теплий, да, теплий. І от листочки, якщо я і буду розтирати, да, то тільки буде палочкою, да, бо будуть маленькі, маленькі плямки. Але я можу, наприклад, і не розтирати. Да, от як я буду там малювати ці, додавати ці, домальовувати листочки. Чому я буду їх малювати всіх, які от будуть летіти? Оце буде вітер в нас такий, да? Навіть, і для того, щоб його показати, я хочу от ці листочки от в цей бік, да? Отак от горизонтальним чином я їх і буду малювати. Іноді навіть може і коричневий не знадобиться, тому що коли я червоне малюю разом з чорним, вони таки утворюються трошечки коричневий.
Яскравіший червоний треба взяти на червоному кольорі, да? Такий більш яскравий червоний. Так, отут я зроблю трошки тінь. Для цього, да, я червоним кольором трошечки таку лінію зроблю і навіть розітру, потім розітру його трошки к низу, для того, щоб утворилася така тінь. Я буду вже розтирати паличку для того, щоб великий не забирати, да, от пальцем, коли це робиш, це така великий простір, да, мені великий не потрібен. Навіть якщо яскравіше я хочу, нехай буде яскравіше, чорний яскравіший.
Якби ви не намалювали дерево, я б подумав, що це цунамі.
<laughs> Ага. Схоже, да, на якусь хвилю якусь таку, да? Ага. Да. А це всього лиш навсього пагорб такий. Так, і от знизу теж будуть листочки, знизу летіти, да? Навіть лежати. Угу. Все ж таки, отакий коричневий, отакого кольору коричневий, може, да, може треба і темніше трошечки. Отакий, для того, щоб його видно було, да, я візьму темніший коричневий і додам десь таких відтінків листочкам. На тих листочках, що я вже малювала, да, трошки додати якогось такого відтінку, щоб не.
Навіть вони є, особливо коли от змішували з чорним, да, вони, мабуть, і є такі. Але можу додати, наприклад, тут якісь такі штришочки. І вже теж це буде такий непростий червоний. На жовтому дуже гарно це видно. Да, таке у нас дерево, може більше. Що я ще можу додати? Це, наприклад, якихось іще додатково я можу світленьким кольором зробити такий, ну, як розсипну таку частинку, да, для того, щоб вона не була однорідна. Бо я не хочу показувати, що це там листочки, ну це такий якийсь пагорб, да? Не обов'язково, що там листя або трава, напевно, да? Тому це може бути і чорний більш тут, наприклад, такі якісь, для того, щоб зробити його неоднорідним, да? З цього боку. Потім, наприклад, темно-синім, просто для того, щоб додати. Да, воно вже таке трошки живе з'являється. Сірого можу теж додати. Сірий, мабуть, на темному його буде більше видно.
Ну, навіть білого можу додати, да, якихось от, особливо на світлої стороні можна. І тоді буде виглядати навіть як об'єм такий, да? А не однорідна якась така сторона. Все ж таки ми малюємо осінь, да? Вже осінь така, яка завершується, але от трошки іншим способом. Це пастелю. Навіть дивіться, ми і завершили, да, ми встигли завершити його і за один урок.